Всім привіт! Вітаю на каналі JustAflass. Перед продовженням частини хочу подякувати вам за вашу підтримку. Українське суспільство не перестає мене дивувати. За три дні ви переглянули відео п'ятсот раз, кількість підписок збільшилась майже в два з половиною рази, а це означає, що мої старання не даремні. Також хочу зробити невелике оголошення. В описі до цього відео ви зможете знайти покликання на телеграм-канал, де я буду оповіщати вас про нові відео на каналі та етери. Також для того, аби ви розуміли, що буде відбуватися в цій частині, раджу подивитися попередню. Вона буде зараз у вас на екрані. Отже, продовжуємо. Ранок восьмого дня почався з того, що я досі приходив до тями від побаченої тусовки голубчиків. Порубав трохи дерево і згадав, на холеру я взагалі вилазив з табору, а метою було накопати гілок і пересадити їх поближче додому, щоб економити час в майбутньому. Оглянув карту, аби побачити можливу перспективу переміщення, і вирішив трохи звільнити інвентар шляхом садівництва. Враховуючи те, скільки я дерев посадив поруч з табором, поки що мені цього буде вдосталь. А тут зробимо трохи зелену зону. Можливо, навіть ента вдасться прикликати. Звільнивши місце в інвентарі, взяв в руки лопату і пішов копати гілля, яке траплялося на шляху. Попрацювавши трохи з лопатою, оглянув мапу і зрозумів, що по праву сторону майже все викопано. Потрібно було міняти локацію, але на шляху все ж вирішую запригнути в червоточину і перевірити, куди вона мене виведе. Темновато всередині, та й цікаво, як він там взагалі пересувається, чи можливо це хробак підземний все саменький робить. Виліз я на галявині з полосатими жопками, а це означає, що я зможу підфармити трохи пелюсток. Але тільки но підібрав пелюстки, на мене оголосили полювання за те, що порушив простір полосатих дупок. На щастя, вони не такі швидкі, тому, тікаючи від них, встигаю викопувати гілки та траву. Займався такими розвагами аж до самої ночі. На ніч розкинув багаття посеред трави та гілок, набиваючи ними кармани. Так і завершується восьмий день. На дев'ятий день виживання майже нічого не змінюється. Все так же бігаю по галявинах Don't Starve в пошуках пригод, добуваючи ресурси. Добував, як завжди, аж кармани тріщали. Добре, що в цій грі немає перегруза, який викликав би дискомфорт. Коли місця зовсім не залишилось, вирішив повернутися додомцю. Оглянув карту і зрадів, бо до табору не так далеко. На обід повернувся в рідну мені та спокійну галявину. Скрафтив вінок, бо Джаст розумний і може собі дозволити, та й взявся сортувати речі. Закінчивши розподіл, берусь за садівництво. Тільки на цей раз будемо засаджувати все те, що накопали. Хтось може сказати, що криво садиш, а я скажу, знаю, але нікуди діватися. Краще вже криво, ніж взагалі ніяк. Правильно? Правильно. Тому завершую з садівництвом гілок і стаю за переробку всього, що здобув за час мандрування.
Перше, що хотілося би скрафтити, це казан, щоб готувати їду найвищого класу. Але ні казан, ні сушарка мені не світять. Не вистачає вугілля. Перерив скриню, в надії знайти там невистачаючий ресурс. Знайшов, але не в тій кількості. Тому закидую свій шматок вугілля до скрині і вирішую помандрувати. За галявиною з вуликами видніються гілки, які теж можна викопати. В ідеалі потрібно насадити стак гілок, тобто сорок саджанців, і зробити запас тих самих саджанців на випадок, якщо все згорить літом. А тому крафтимо лопату та приступаємо до роботи. Ближче до вечора десятого дня добираюсь до савани, вирішую трохи накопати саджанців трави. В майбутньому теж повисаджую біля своєї оселі, якщо її можна так назвати. Помічаю залишки предків, яким не вдалося вижити в цьому суворому світі. Залутав залишків шапку біфало та спис. Поки не пересадив траву поближче додому, набиваю нею кармани. Більше, значить краще. Мандруючи саваною, зустрічаю ще одну червоточину, в яку одразу вирішую нирнути з головою. В майбутньому це може бути зручним способом скоротити час на дорогу. І знову незручне очікування невідомого, але знову цей хробак викидує мене в знайомі місця. Ну що ж, якщо я вже в лісі, підфармлю трохи дерева. Зафармивши деревину, повертаюсь назад в савану, добивати кишені травою та вивчати цю генерацію мапи. Пройшовши декілька кроків від хробака, помічаю кубло членистоногих, а це вже попахує павутиною. Тому, недовго думаючи, витягнув свій найкрутіший кам'яний спис і пішов з'ясовувати відносини та доносити свою думку в тваринний світ. В світі тварин нічого не змінилося, хочуть загасити натовпом, але ці покидьки ще не знають мою секретну тактику бою. Вдарив – тікай. Відлупивши членистоногих, піднімаю з них нагороду і відправляюся далі в пригоди. За першим кублом знаходжу одразу й друге, савана дедалі більше мене радує. Заагрив ще одну пачку павукоподібних, але не врахував те, що настає ніч, тому оперативно відходжу, крафчу смолоскип і тікаю чим подалі. Але стоп, чому я повинен тікати? Вони нехай мене бояться, я ж можу їх спалити нафіг. Тому волю в кулак і доганяти. Зловив їх за задницю, але поспішаючи вдарив павука на павутині. І трапилось наступне. Підпалив дупцю одного з павуків та побачив, що на мене вилізла зелена скотина. А він вже буде серйознішим ворогом, з яким я б не хотів битися посеред ночі. Тому вирішив відкласти махач на день, а тим часом відправився лутати какульки біфало, які мені теж ну дуже потрібні. На такій ноті завершую десятий день. День одинадцять. Взявши в руки спис, повертаюсь надерти задницю моїм кривдникам. А ось і він, головна проблема під час фарму павутини, принаймні зараз. Але знаючи його стиль ведення бою, зеленожопого теж відправляю до павучого бога Арахни. Розібравшись з одним коблом, беруся за інше, визвав на поєдинок двох павуків, потім ще двох і пояснив їм, що в нас різні цілі на цей світ. За час, поки розважався з одним коконом, на минулому вже відродилися нові паучки, зафармив їх теж. І ледве встигаю помітити, що мій герой трохи зголоднів, розкидаю вогнище і жру все, що можна зжерти.
Окрім м'яса монстрів, звичайно ж. Поки готував, побачив край болотного біому. Зрадів, бо якраз не вистачає очерету для крафта. Відправився в мандри найжахливішим для мене біомом, бо десь завтикав, зупинився і тебе відмудохає щупальце. А ось і воно, найгірший жах для мене, бо як з ним битися один на один, я й досі не розумію. Тому побіг далі, побачив ще одну червоточину, але поки що вирішую покласти цвях на того хробака. Мета налутати очерет зараз важливіша. Ах да, мало не забув про покидьки у вигляді комах. Москіти в реальному житті не дають спокою, а тут я взагалі мовчу. Тому обійшов їх, залутав ресурси і відправився далі. А далі мене чекала картина маслом. Багато очерету, москіти, павуки і щупальця, які лупцювалися з останніми. Вирішив їм не заважати і побути в ролі глядача. Полутаю траву і зачекаю, поки вони розберуться, чия ж то територія. Як бачите, в цьому поєдинку виграли щупальця. Не просто так я їх боюсь, але павутина теж потрібна, тому під страхом смерті пробігаю швиденько лутати павутину. На завершення одинадцятого дня тікаю чим подалі з болота. Все потрібне я отримав, і навіть більше. Залишилось тільки позбирати святе лайно біфала, за допомогою якого зроблю собі галявину з травою та ягодами. І все ж на майбутнє потрібно подумати, як приручити їх. Якщо ти знаєш як, можеш підказати в коментарях. Буду вдячний. Повертаючись додому, зустрічаю на шляху вівтар, який обов'язково засевить мою тушку від кінця проходження. Поруч з вівтарем місцеві членистоногі зробили вечірку, вирішив приєднатися, але під час гостювання щось пішло не по плану. Не знаю, чи то я їм не сподобався, чи мої думки про розтин. Але після того, як на тусовку увірвався головний бичара, я вирішив тікати. Та й ніч знову настає. Як показує практика, вночі брати бика за роги небезпечно. Але знову думки та дії кардинально змінив повний місяць. Тобто, не боючись тепер відкиснути від темряви, я одягаю свої дерев'яні обладунки та йду давати піздюлін павучкам за те, що не прийняли на паті. Нехай вибачають, але їх багато, а я один. Поблукавши ще трохи саваною, зустрічаю сліди коала слона, а враховуючи те, що Вілсон хоче їсти, прийшлось знову шукати слоника. Тваринка на цей раз почала мене вести в сторону домівки, що також мене радувало. Зустрів власника м'яса та хобота та загнав його в глухий кут і отримав з нього м'яско. Надо на майбутнє не забути скрафтити бумеранг, бо вже втомився грати в квача. М'яско отримав як ніколи вчасно, бо ще б декілька хвилин і прийшлось би юзати вівтар максимально тупо. Розкинув багаття, приготував стейки, перекусивши, повертаюся до паучків, бо п'ять паутини замало для реалізації моїх планів. Та й паучки встигли відродитися, а я ж, повіривши в себе, викликав двох зеленодупих, тільки не врахував, що ніч на носі. І ось що з цього вийшло. Все ж не просто так я в себе вірив. На ранок тринадцятого дня витягнув з домівки ще одного зеленого, але вдень вони не несуть загрози, як вночі. Покарав зеленого за те, що він був негостинним, і відправився ще трохи позбирати какульок і підфармити павутини.
Тепер моя душа спокійна. В рюкзаку маємо дванадцять павутини, а цього вже цілком достатньо, аби скрафтити намет або сачки. На вечір того ж дня я спокійно дійшов додому. Можете не перейматися. Оцінив свою працю, гілки вже проросли, це не може не радувати. Посортував речі та розпалив багаття і взявся готувати каштани, обмірковувати плани на подальший розвиток. Так і настала ніч, а вночі невідомий об'єкт, схожий на руку, тягнувся до мого багаття. Все тут хоче запаскудити мені виживання. Жах. Обміркувавши плани, вирішив підготуватися в першу чергу до зими, яка повинна настати за декілька днів, якщо не помиляюся. Поставив свій перший намет. Окрім того, вирішую скрафтити пастки. Будемо ловити кроликів, а в майбутньому зроблю магічний капелюх і буду крафтити магічні приколюхи. Ресурсів також вистачає і на те, щоб скрафтити сачок для комах. Зробив його. Створив також пастку для птахів і одразу поставив її поруч з табором. Сподіваюсь, хтось з неї та й попаде. Оскільки я вже в таборі, чом би не залутати гілки. Не просто так я копав їх довго і нудно. Отже, поки що всі справи по господарству зроблені. Можна порозважатися з полосатими дубками. Не впевнений, чи доцільно їх збирати, оскільки мед майже не відновлює голод, єдиний плюс довго зберігається і можна робити з нього хілки. Тому спробуємо стати пасічниками. Провозився з цим майже весь день. Час затягували смугастики червоного кольору, які агрились щоразу, як я ловив звичайну бджілку. Відбивши напад, взявся руйнувати їхній вулик. Впало трохи меду та соти. Соти якраз мені потрібні були. Для початку думаю побудувати два вулика для збору меду. І не вистачає однієї смугастої дубки. Скрафтив сачок і взявся руйнувати ще один вулик заради сот. Отримавши соти, повертаюсь назад в рідну оселю, якої тут бляха не построїти. Живу на дворі як канібал. Але гаразд, зараз не про те. Крафчу нову домівку для бджіл. Зробити зробив, а куди ставити ще не придумав. Вирішив одразу запаритись над оздобленням, щоб, повертаючись додому, око раділо. Накрафтив кам'яних блоків. Або, як каже українізатор, різаний камінь. Займався цим до пізньої ночі, навіть не звернув увагу, що вже темніє. Тому розпалив вогонь швиденько з того, що під руку попало. Тепер, коли в таборі тепло та затишно, можна продовжувати крафт кам'яних стін. Так і завершив чотирнадцятий день виживання. День п'ятнадцять. Вийшов на галявину зловити ще одного смугастика, якого не вистачає для другого вулика. Зловив. І давай тікати. Настільки сильно радів тому, що в мене буде другий вулик, що навіть не почув стон собак.
І тільки я приблизно примітив, де буду будувати собі пасіку, ці шавки накинулись на мене. Не встиг я розібратися з одним, одразу підбіг другий, а за ним і третій. Добре, що у порядку черги принаймні. Пояснив їм, що їхня поведінка недоречна і обурює мене. Та так пояснив, що більше ніколи турбувати не будуть. Надалі став за будівництво стін. Планування буде таке, що з однієї сторони буде город, з іншої сторони пасіка. І десь поруч ще пристрою невелику ділянку для трави та палок. На цьому моменті я гадав, що кам'яні стіни вже закінчились, але маємо, що маємо, а маємо неуважного Джаста. Не будемо на цьому акцентувати велику увагу і продовжуємо далі. Поставив свій перший вулик. Можете привітати. Тепер я потроху перевзуваюсь з мандрівника в фермера. На вечір вирішую ще зайнятися трохи домашніми справами. Якщо конкретно, то потрібно щось придумати з хоботом. Думав скрафтити собі шубу, яка буде зігрівати мою душу. І дідько, знову не вистачає павутини. Ну нехай, біс з нею, з тою павутиною, згодом щось придумаю. Помітив, що пастки халтурять і не ловлять пухнастиків. Вирішено, буду гнати біса і ловити зайців на м'ясо. Подивимось, як воно вийде. Це ж саме спіткало і долю пташенят. Будемо ловити на натурпродукт. Надалі сортую речі і відправляюся в мандри. А якщо не тягнути інтригу, то в савану йду, по павутину. А заодно і какулік залатаю і відкрию, можливо, нові території. Окрім того, взяв з собою сачок для комах. Захотів наловити трохи світляків. І тепер на ранок шістнадцятого дня маю аж п'ять світляків. Окрім того, ноги доволочили мене до яйця павуків, де одразу берусь за роботу знищення членистоногих. Заставив вийти двох розвідників, нагупав їх, потім визвав ще двох і також відправив їх до загальної пачки покійників. Оглянув мапу і вирішив відправитись на північний захід, де зустрів виробників добрива, а окрім того, потенційну живу броню. Згодом зрозумієте, про що я. Разом з біфало знаходжу ще одні сліди слоника. Чисто з інтересу, скільки цей слоняра має важити, щоб залишати сліди. Механіка то цікава, звичайно, але нелогічно, чому біфало їх не лишає? І це питання відправиться в копілку інших питань, на які я ніколи не отримую відповідь. Грай з ним, знайшов слоняру, оглянув мапу з думками, де б його прижучити. На вечір того ж дня загнав слона до краю суші. Далі йому нікуди діватись, та й мені теж. Шкода тваринку, але такі реалії Don't Starve. Його родичам ще не один раз доведеться мене прогодувати, адже попереду ще зима. Отримавши свіжий хобот, потрібно пошвидше його реалізувати, поки не спортився, але це вже буде в наступній частині. А поточна частина завершується шістнадцятим днем зі ста. Нагадую, що в описі до відео ви можете знайти покликання на телеграм-канал, де буду сповіщати вас про нові відео та етери на каналі. І якщо тобі сподобалось це відео, не забудь тиснути вподобайку і залишити коментар. Мене це мотивує робити для вас цікаві відоси. З вами був JustAflass, всім пока-пока!